Батончик Рошен, який найсмачніший? Крем-брюле. Оп, ось такий має вигляд. Куштуємо. Всередині зі світлою начинкою, рідкою начинка крем-брюле. Молочний шоколад, дуже солодко, дуже насичено, дуже смачно. Це був завжди мій фаворит. Червоний батончик. Це, до речі, єдиний батончик, який з чорним шоколадом. Ось такий має він вигляд. Куштуємо. Ось такий він всередині. І він мені зараз подобається набагато більше, тому що чорний гіркий шоколад, дуже цікава така пряна помадка всередині. Я не можу зрозуміти, що це за начинка. І так не написано начинка Рошен. Але вона має такий дуже приємний якийсь коньячний смак, і мені це подобається. З арахісовою начинкою. Куштуємо. Ось такий він всередині. Дуже багато арахісу. Є ще рисові якісь кульки. І дуже приємна і ніжна шоколадна помадка. Кокос з мигдалем. Куштуємо. Ось такий він всередині. Дуже сильний насичений кокосовий смак. Попадається якийсь такий дрібно-дрібно покришений мигдаль, якого майже не відчувається. В основному один кокос. І, як на мене, він трошки пересолоджений. Солона карамель. Куштуємо. Ось такий має він вигляд. На відміну від попередника, цей навіть дуже смачний, тому що солодкий молочний шоколад і солона карамель гарно поєднуються. І він не настільки стає солодкий, як от майже всі попередні. З арахісовим кремом. Куштуємо. Ось такий має вигляд. Оцей батончик набагато цікавіший, ніж був зелений цей арахісовий, тому що тут набагато більший, набагато глибший арахісовий смак. І сама начинка мені сподобалась більше. Білий шоколад з трюфельною начинкою. Новиночка. З цими тіктоками дуже важко було знайти. Ось такий має вигляд. Куштуємо. Ось такий має вигляд всередині. Дуже цікавий смак у самого шоколаду, трошки нагадує згущене молоко. І от начинка, не знаю, мені щось не дуже було схоже на оці от трюфельні оці цукерки і так далі. Тому що це чимось нагадує червоний батончик, але не настільки пряно і не настільки різко. Дуже і дуже солодко. Однозначно, для мене найсмачніший був синій і солона карамель.